Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Підводимо підсумки тижня. Першого насправді осіннього тижня в нашому місті і в області. Ось, що відбулося на цьому тижні? Ну, перш за все слід відзначити на міжнародному рівні це заяву Росії, так, про відмову співпрацювати з Сполученими Штатами Америки по утилізації збройного плутонію. Путін висунув такі умови Сполученим Штатам Америки. Сполучені Штати Америки повинні зменшити свій контингент і свою інфраструктуру на території країн НАТО, тобто фактично вивести війська або зменшити їх до мінімуму. Друге, відмова від так званої, на думку російської політики, недоброзичливої політики до Росії. Що собою це являє? Вони по пунктах це розклали. По-перше, Сполучені Штати Америки повинні відмінити так званий закон Магнітського, так? Потім відмінити всі закони, які вони приймали про підтримку України, так? Відміна всіх санкцій. І ще, ви знаєте що, ще й компенсація Росії за завдані збитки в зв'язку з санкціями. Ось такі апетити Кремля. Тобто, якщо цей товариш Путін казав своєму народу, що санкції – це хорошо, санкції – це прекрасно, то нащо відміняти благо? Благо. Бачите, йде ганебна дурна торгівля. Ми не будемо утилізувати плутоній, якщо ви не відміните санкції. Іншими словами, вони вже дійшли до ручки. Звичайно, що Сполучені Штати Америки на це не підуть. І, до речі, це вже було заявлено. І, як не диво, рейтинг Обами зріс до нечуваних за останні роки 55% популярності в країні. Що свідчить, що народ там в Америці давно вже їм набрид товариш Путін і його так звані ультиматуми чи що інше. Ось. Ще що відбулося? Відбулося, якщо вже говорити про Росію, на цьому тижні в Росії, в Москві, був затриманий український журналіст Роман Сущенко. І зараз починається вже кампанія, вже колишній адвокат Савченко Фейгін проривається до нього. Але я дозволю собі трошки, <clears throat> я навіть скажу не своїми словами. Я скажу словами письменника Юрія Винничука, я їх повторю, які він сказав. Він сказав приблизно таке: що ти забув у Москві? Чого під час війни шлятися до Москви? Невже ти не розумієш, до чого це може привести, так? І чи не готують нам нову пулю, пулю 2? Тобто він мав на увазі, звичайно, провокацію, на його думку, з Надією Савченко. Я також підтримую цю думку, що під час воєнних дій, так собі просто їхати в Москву, це не потрібно, це небезпечно, тим більше журналістам. Для чого? Якщо родичі, подзвони, по скайпу поговори. Війна іде. І, звичайно, що цій людині, цьому журналісту Сущенко, вже висунули звинувачення у шпіонажі. У шпіонажі. Тобто, бачите, який шпигун сів собі на літак, вільно приїхав по своєму паспорті. Росіян не потрібно взагалі чіпати. Треба собі, якщо ти розумієш, що таке Росія зараз, ти забуваєш за неї як за явище. Ти туди просто не їдеш. Ось і все. Це моя точка зору. Відносно чого, чи це є чергова провокація ФСБ, то час нам покаже. Я просто закликаю всіх знову-таки не робити мітинги і не дуже сильно за це переживати. Людина сама поїхала в Москву і сама попалася. Ну, дай Бог, що її визволять чи ні, але зробити нову ікону ми вже з цього не будемо. Ось, в тій ж такій Ерефії єдиний православний храм Українського патріархату у Москві збираються не просто закрити, знести. Уявляєте собі, знести. Єдина церква. А в мене таке нескромне питання. А оці московити далі тримають нашу лавру? Так, далі беруть 40 гривень за вхід до церкви. Доки це буде? Доки московський патріархат, вірніше це є відділ ФСБ чи КГБ, буде тримати в нас святиню нашого народу? Лавру потрібно відібрати. На це потрібна політична воля, напевно, або якась економічна, дати їм таку ренту, щоб вони не могли платити. Ось, <clears throat> далі. Що ще? А з 1 жовтня в нашій рідній державі тимчасово скасовується держрегулювання на ціни на продукти. Для чого це робиться? Щоб моніторити, як ціни будуть коливатися. І чи це вводиться до 1 січня 2017 року, і чи потрібно вводити назад регулювання, чи, можливо, ринок врегулюється якось сам. Поки що змін, по-моєму, ще не відчутно. Хоча пройшов тільки тиждень. Але ця ідея, на мою думку, слушна, тому що ціни самі себе повинні регулювати, а не хтось інший. Ось, <clears throat> далі. Що відбулося ще? Ага, ну, в Українській Верховній Раді нашій рідній був провалений закон за голосування за візовий режим з Росією. Ну, для мене особисто це дикість, тому що я вважаю, що візовий режим з Росією треба було вводити в 2014 році, коли стало ясно, що таке Росія і чим вона займається. Але ось тепер цей режим і провалений. Так? Тобто голосування за візовий режим провалений. І, до речі, партія Петра Порошенко, блок, вірніше, фракція в Верховній Раді, вирішила не голосувати за це. Ось, то питається, що ми хочемо від цих людей? Ми від цих людей хочемо називати війну війною, якщо вони навіть візовий режим не можуть зробити з країною-агресором. Сам, до речі, Петро Порошенко виступив, сказав таке, що це справа внутрішня Верховної Ради, він до того не мішається. Бачите, тобто моя партія БПП така собі сама по собі, я собі сам по собі. Ну, безвізовий режим з Росією – це ганьба. Я ще раз кажу таке, допоки існує безвізовий режим з Росією, допоки не буде жодного безвізового режиму з Євросоюзом. Все, запам'ятайте це. Не буде безвізового режиму з Євросоюзом, поки з Росії можна просто так приїхати в Україну і, відповідно, до Європи. Будь-кому. От, оце прошу всім запам'ятати. Це ганьба Верховній Раді, що вони цей закон провалили. Ось, далі. <clears throat> Що відбулося ще? Угу. Ну, наприклад, в нас. От, до речі, мушу похвалити нашого міського голову. Мені сподобалася його точка зору, хоча багатьом вона не сподобалася. Він вирішив обмежувати закордонні поїздки наших чиновників, тому що їх їде дуже багато, а толку з того дійсно дуже мало. Я дійсно вважаю, що ці всі зустрічі по обміну досвідом, ну, вони повинні відбуватися на якомусь вузькому професійному рівні, а не їхати делегаціями по 20 чоловік. І, розумієте?
І це відбувається дуже часто. Тому тут я його підтримую. Яка нічого шастати, якщо не вмієш нічого робити. Сиди вдома і тут щось роби. Далі, <clears throat> що ще? Рекордний хабар, 20 тисяч доларів. Затримали франківську голову фонду держмайна Зиновія Жовняра. Ось, ну, це, як кажуть, не дивно, і це, як кажуть, герой нашого часу. Давайте розберемося. Він є держслужбовець, його дружина є бізнесменом, а син чи дочка, я забув, є суддею. Ось, бачите, така спаєчка, типовий набір українського демократа і будівника незалежної України. І плюс до того хабарів 20 тисяч. Ну, сподіваємося, що йому знову стало погано в суді, звичайно, ну як інакше. Ну, але сподіваємося, що може хоч цього разу якось правда буде на стороні <clears throat> народу і хабарник буде покараний. Ось, підведені підсумки закону Савченко. Більше тисячі осіб, які випущені по так званому закону Савченко, зчинили повторні злочини. І це дійсно страшно. Деколи закрадується така думка. От Ленін, якщо ви пригадуєте, коли він вчинив свій переворот, він відразу відкрив тюрми і випустив всіх грабіжників і бандитів. Чому? Щоб створити хаос в країні. І на гребні того хаосу, тої криміналізації, він зумів свою владу ствердити. Знову ж таки, це спекуляція чистої води, але чи не був це план десь з наших сусідів дестабілізувати ситуацію в Україні таким чином, випустивши гвалтівників і вбивць на волю? На волю. Ось. <clears throat> Далі. Що ще можна сказати? Ну, ще можна сказати таке, що в нашій обласній державній адміністрації було обрано нового заступника голови. Нею стала Марія Савка. Так, здається, що то був якийсь конкурс, правда, я в конкурси ніякі не вірю, які відбуваються у нас, тому що мені здається, це все по домовленості. Але поговорити про справи обласної ради, поговорити про справи того, що відбувається в області, і взагалі про життя, я запросив голову нашої прикарпатської самопомочі пана Виноградника. Вітаю.
Добрий вечір. Вітаю.
Дуже, дуже дякую, що прийшов. От таке питання. От оцей конкурс, що був, він був прозорий дійсно чи ні?
Я думаю, що конкурс відбувався згідно положення і вся процедура витримана.
Витримана.
Я думаю, що так.
Що він був, що...
А вже говорити про те, яка підготовка до нього була, так, чи всі могли прийняти участь, чи дійсно всі, як кажуть, замальдувались, ну, це складно судити. Чому? Тому що треба було бути учасником конкурсу. Я не був учасником конкурсу.
А чому? Була б хороша кандидатура.
Ні.
Ні?
Дивіться, туди треба йти тільки тоді, коли ти знаєш, що ти можеш на щось впливати і робити. В той стан справ, який є зараз в державі, а в області це опосередковано точно, та, то, на жаль, ми не зможемо впливати, навіть якщо одна людина з нашої політичної сили навіть буде займати таку посаду високу, як перший заступник голови облдержадміністрації.
Але, от, скажімо, всі зараз говорять, от, Про дострокові парламентські вибори. І от яка позиція місцевої нашої Самопомочі? Чи можливі вони в майбутньому, чи ні, ці дострокові парламентські вибори, власне?
Можливість така є, і її ніхто не може передбачити. Це має бути критична маса для того, щоб прийняти таке рішення. Адже ми знаємо, що згідно законів України мають скластись певні передумови, щоб були передчасні вибори. Можу єдине сказати, хоча ти, Мирослав, сказав, як Самопоміч Прикарпаття на це реагує. У Самопомочі чітка загальна позиція по всій Україні. А ми категорично проти дострокових виборів. Чому? Є певні тези. А перш за все треба виконати зобов'язання, які були прийняті перед Майданом і на Майдані. І давав їй це слово президент, і потім давала та коаліція, коли підписала першу коаліційну угоду. Якщо ми робимо вибори, то вибори мають бути на зміненій пропорційній основі, ніякої мажоритарки. Бачимо, вже коаліції нема, все відійшло, всі забули, ця обіцянка не виконана, тому Самопоміч не може погодитись з тим, щоб зараз були вибори по старій системі. Це перша теза. Обов'язково друга теза. Якщо проводити вибори, то давайте ми поміняємо ЦВК, адже зараз сьогоднішнє діюче ЦВК, воно не є легітимним, воно вже більше 2 років сидять і не несуть за це відповідальність.
З червня 14-го, здається, вони вже нелегітимні, так?
Так, нелегітимні, все. Тому як можна проводити вибори? І третій фактор, треба розуміти все-таки, що відбувається в державі. Бо якщо зараз проводити вибори, соціологія покаже, хто зайде знову в парламент і чи це воно буде краще. Але в той час, коли держава в тяжкому, скажімо, економічному стані, не визначено, що в нас відбувається з північним нашим сусідом, то ми практично на півроку випадаємо, бо йде підготовка до виборів, і потім півроку знову ж таки на розкачку.
На розкачку.
Так, хто, де, що, чому.
Ну, але, ну я розумію, але з іншого боку, ну, от провалений закон про безвізовий режим. Ну це ж само собою мало би бути. Чому так відбулося?
Мирослав, я би сказав простіше. Я розумію так, якщо є щось старе, треба міняти на нове. Також треба робити перевибори. Але так обставини склались, що чому категорично Самопоміч? Якби ці всі речі були виконані, ми, мабуть, також підтримали цю позицію. Ти говориш щодо безвізового режиму. Фракція «Самопоміч» чітко в сесійному залі повністю всім складом проголосувала за те, що необхідно вводити візовий режим.
З Росією.
Обов'язково.
Так, це я знаю.
І хоча були заклики, от робочі місця, відвідування, поїздки, а в той же час наша служба сказала, що в Європу за цей рік поїхало 25 мільйонів чоловік, а в Росію тільки 4 мільйони чоловік. Там у нас є візовий режим, а тут безвізовий режим. Ну якщо так добре, що 25 мільйонів не їде туди? Але це, розумієш, це знову ж таки показує той стан справ і речей, які насправді в Верховній Раді, і показує, чи є та коаліція. Адже нам ніхто станом на сьогоднішній день в Верховній Раді не показав коаліцію і її склад.
Так.
Наша фракція вже замучилась це питати, розуміє, що немає підтримки в залі щодо підняття цього питання, порушення регламенту, тому ми вже на це не звертаємо увагу і ми знаходимося в опосередкованій опозиції в Верховній Раді.
А як працювати такому парламенту без більшості фактичної? Я ж слідкую, що вони роблять. Прийняття кожного закону через якісь, перепрошую, задні двері. Ну.
Через задні двері, через ломку, через шантаж, через Ну, різні способи є, і вона відбувається, я так думаю, більше ситуативно. Якщо ти пам'ятаєш, 9 разів ставили на голосування питання, ну це жахливо, це просто жахливо, це смішно, це вже дійсно смішно.
Так. Це смішно.
Я вважаю, що як і Верховна Рада, так і обласна рада, її рішення мають бути в якійсь певній частині формалізовані, що стосується життя країни, діяльності країни. Щодо політичних заяв може бути обговорення точки зору. Але якщо є комітети, я завжди їм кажу: друзі, ви ж за це отримуєте заробітну плату, працюєте професійно, ви в комітетах маєте обговорити питання досконало, у вас є на це можливість, залучити фахових експертів, громадськість, тим більше представників всіх фракцій. Чому ще обговорення в сесійному залі? І цей негативний досвід перейняла, я так бачу, Івано-Франківська обласна рада.
От, до речі, хотів власне запитати, що тут відбувається? То вона також, здається, мені буксує на всю катушку.
Ну, я не задоволений діяльністю в плані управлінської. Так? Чому? Тому що вона відбувається раз в місяць. І, виходить, ми збираємося, сидимо зранку до вечора і голосуємо за питання, обговорюючи їх. Я тоді запитую просте питання. Ну, є ж у нас комісії. Кожне питання готове або комісія, або є депутат, який ініціював той чи інший проект рішення, або облдержадміністрація. Чому ми не обговорюємо на тій стадії підготовки рішення?
Так.
А потім переносимо в сесійний зал і починається дискусія. Може, це бажання виступити по мікрофону або попасти на телекамери. Має питання вже бути готове і розуміння за 3 дня до сесії має бути президія. Іде чи не йде, не готове, не виносимо. Бо ми переливаємо з пустого в порожнє. Тому мала би бути діяльність формалізована. Якщо там Верховна Рада працює кожен день і вони за це отримують гроші, враховуючи той факт, що ми тут працюємо на громадських засадах, не отримуємо гроші, то ми маємо підготувати ще більш детальніше це питання.
Правильно, у вас немає часу, ви працюєте так.
Немає часу, ну бо в 6 годині вечора вже всі, я бачу, як сидять, всі вже такі сидять і просто шукають, де ту кнопку нажати, що зробити, щоб скорше додому. Тому не подобається мені цей підхід. Да?
Угу.
Про це я також зауважував на президії і особисто говорив голові обласної ради. Давайте ми поміняємо. Тоді ми нівелюємо роботу комісії.
Що він сказав? Що він сказав? Що відповів?
Комісії носять рекомендаційний характер. Я кажу, тоді на що вони?
Якщо дійсно,
Тоді на що? Ну, якщо так сказати, то все залежить від вас. Ну, тоді самі приймайте рішення.
ну це ж замкнуте коло, це постійне обговорення з того, давайте переговорили в обласній раді, тепер передамо комісію.
Так.
Комісія передала назад і так далі, і футбол.
Так. Так. От, ну, навіть банальна ситуація.
Ну це ж...
У нас вчора була наша комісія, ситуація з сім'єю, родиною Гриньків. Так?
Угу.
Ви знаєте, вони завжди стоять перед обласною радою, потім приходять в сесійний зал з паспортами неіснуючої держави, нам показують СРСР. Ми розглянули питання на комісії, дали запит в облдержадміністрацію. Облдержадміністрація дала нам відповідь, що треба зробити, як вони вважають, що можуть зробити, як виконавчий орган влади. Я звернувся на президію, включаємо сесійний зал, вирішуємо питання.
Не вистачило голосів. Все, і вони далі стоять під обласною радою, знову будуть ходити в сесію.
Ну я особисто вважаю, що всі ці ради — це просто атавізм совка, то треба щось робити з цим.
Однозначно.
Ви також так вважаєте?
Так, я погоджуюсь.
А Самопоміч як вважає? Чи може потрібно нам взагалі копнути глибше і міняти взагалі всю систему влади?
Однозначно треба. Чому? Тому що давайте повернемося до першого джерела Конституції. Ми чітко маємо сказати, ми парламентсько-президентська держава чи ні. Від того піде вся решта. Адже немає інституту прем'єр-міністра в Конституції. Правда? А чогось він чогось з'являється на якійсь стадії. А в той же час така гілка влади, як судова, вона нівельована.
Угу.
І від цього відбуваються всі перекоси. Нам кинули таку кістку. Давайте децентралізація, більше повноважень вниз. Що ви зробили? Це імітація.
Це імітація.
Це чистої води імітація. Дивіться, є населені пункти, я вам так скажу, Загвіздя і Підлісся, вони хочуть об'єднатися. Їм центр реформ в обладміністрації каже, ні, два села не можна, ще шукайте третє. Ну, що це таке?
Чому? Чому?
Вони кажуть, ну отак.
Що, як пити по трьох чи що? Яка різниця?
А люди їм пояснюють, що це добровільне об'єднання громад, а не силове.
То хоч 5, хоч 10.
Якщо силове, то в нас є адміністративно-територіальний устрій. Знову ж таки, зміни в адміністративно-територіальний устрій держави ніхто не вніс. Уже є непоодинокі випадки, що хоче об'єднати село з Хмельницької області з селом з Тернопільської. Як в цій ситуації бути?
Ну, це вже важче.
А як бути? Тобто дозвіл є, а як бути?
Ну, тут же це важче.
І розумієте, оці катавасії, я думаю, що це спеціально було запущено, щоб люди включили знову якийсь процес чогось, щоб відвернути від основних речей. А основні речі, я вважаю, що це економіка у нас повністю лежить, ніхто не може похвастати кількістю створених нових робочих місць. То, що відбувається животіння людей на тарифах за рахунок монополістів, вони вже тепер гарантовано отримують гроші. Є монетизована система субсидій, вже знаю, той отримає 40 мільярдів, той 50 мільярдів.
Той.
І нічого не треба робити, ніяких бізнес-планів, все гарно.
Ну, а я хотів ще спитати, от як мешканця Франківська, от наше місто, воно як? Є якийсь елемент розвитку міста, воно йде в правильному напрямі? Взагалі, от що тут відбувається?
Має бути погляд або песимістичний, або оптимістичний. Песимістичний, ну добре, все нормально, вроді би нічого не завалилося. Оптимістичний, в мене немає такого оптимізму. Чому? Тому що я би хотів бачити стратегію на 5-10 років, що буде. Тоді, дивіться, що може...
У нас тільки на 5 років гарантію на плитку тут дають, що кладуть, ніби кажуть.
Ну, мабуть, але я хочу бачити на більше. Приміром, скажіть, ви знаєте, які в нас потрібні будуть робочі місця через 5 років?
Ну, можу собі уявити, наприклад, що є.
А чого тоді нема замовлення в учбові навчальні заклади на ці професії?
Я розумію, це правильно, нема плану взагалі, за Союзу таке було, хоча який би не був той Союз.
Значить, нема плану. Все.
Ну і ще на закінчення хочу запитати, у нас все, в принципі, буде добре, чи все буде погано?
Ні, Святослав Вакарчук мені дуже подобається, і ця пісня також мені дуже імпонує, у нас точно все буде добре. Але сидячи вдома, а зараз, як ми з тобою сидимо в кабінеті і нічого не роблячи там з людьми, Нічого доброго не буде. Ми хоч робимо щось, намагаємося донести свою думку, своє бачення, не заангажовано, не під політичними гаслами, так як ми з тобою бачимо. Ти вийдеш на вулицю, ти то саме скажеш і через день, через два. Я те саме повторю. Людей треба заражати цим вірусом хорошим, що не можна мовчати і ніхто не прийде, нічого не зробить. Тільки ми самі.
Не мовчати.
Так, не мовчати, однозначно, уже цей час пройшов. Як я кажу, навіть повітря помінялось після лютого 13-го року, воно зовсім інше. І ми втрачаємо цю можливість, вікно можливостей закривається для України.
Добре, я дуже дякую за таку цікаву розмову, Тарасе, дякую, що прийшов. І нарешті хороша новина тижня, а її аж дві. До речі, нарешті введений мораторій на продажу землі. Добре. Це добре, щоб всякі там не розкуповували. І ще одне, 6 років Фіртці. З чим я вітаю всіх фіртчан і бажаю вам успіху, мої дорогі шановні журналісти.
Так. Так.
Всього найкращого вам, журналісти, і всім глядачам Фіртки. До побачення.
Побачення.